З поміж чималої кількості видів спорту, які культивують кривоморозі, особливу увагу приділено хокею на траві. Спортивне відділення у складі понад 150 хокеїстів різного віку та двох тренерів знаходиться у дюша номер 3 Центрального міського району. А дитячі та юнацькі команди спортшколи є постійними учасниками всеукраїнських турнірів. Гордістю закладу є і доросла команда авіаколеджу, котра тривалий час представляє Кривий ріг і Дніпропетровщину у вищій лізі чемпіонат України. Перед його початком наші спортсмени взяли участь у національній кубковій першості. А дитяча команда увійшла до четвірки найкращих у місті шостка. В кінці августа місяця ми їздили на Кубок України, вже практично їздили, ну, можна сказати, оновленим составом, хоча ще були ветерани. Команда, я вважаю, виступила дуже добре. Єдине, що нам не повезло не Мы попали Ми потрапили одразу игру по жеребйовки на бронзових призорах чемпіонату України на команду Черкаси, програли 5-2. В полуфинале за 5-8 место грали с командой Черновцы, победили 11-0. И в финале за 5-8 место играли с чемпионами Украины с командой Вінниці. Сам результат этой игры 3-3, я считаю, это очень большой результат, так как они нас всегда выигрывали по 10-15-0, то сейчас результат 3-0. То есть 3-3 это великолепный, мы им уступили только по пенальти. Сейчас Виталий Петрович ездил в шестку, возил деток Дю США 2002-2003 год рождения. Ну, как говорится, деревянная медаль, 4 -е место. Но так как это группа, на которую мы делаем ставки. Очень перспективно нас цей возраст, то я вважаю, це очень хороший результат, так как они занимали шестые, п'яте, вже четверте. Я думаю, соревнования вже будемо тройки призорів. Цьогоріч у дорослій хокейній команді відбулася зміна поколінь, а деякі гравці отримали прописку в інших українських клубах майстрів. Через це команду авіаколеджу представляє сьогодні менш досвідчена, втім, перспективна молодь. Попри чутки про припинення існування через фінансові труднощі, Криворізька команда у складі семи інших суперників представ. Вела омолоджений склад на цьогорічному чемпіонаті країни, який минулого року завершила на шостому місці. Ребята очень перспективны у нас, поэтому мы надеемся, что у нас будут и кандидаты в сборные, и мастера спорта. А тем ребятам, которые играют в командах мастеров, желаем, конечно, стать чемпионами Украины, выполнить кандидаты у мастера спорта, мастеров спорта, ну, попасть в сборные Украины, все остальное. Все. Попросим, конечно, некоторых ветеранов, чтобы они задержались, помогли немножко в чтобы молодежь у нас немножко освоилась. Ну, а затем уже, кто по желанию сможет, тут будет играть. А злым языкам хочется сказать, Ви еще нам позавидуете. Я так думаю, что оно свое время еще покажет. Мы не ждем с Віталем Петровичем больших успехов, что сразу мы будем за что-то бороться. Ребятам хоча б треба 2-3 роки на обкатку. Ну, в связи з тим, что радует, что очень ребята, я думаю, они быстро это схватят. То поэтому, я думаю, что года, два через три еще команду услышат, а может быть, даже раньше. Другий тур чемпіонат України з хокею на траві серед команд вищої ліги стартує 1 жовтня у Вінниці. Наразі ж триває підготовка хокеїстів до цих відповідальних змагань та набір перспективних юнаків до профільного відділення дитячо нацької спортивної школи номер 3 Ми зараз проводимо набор перспективних хлопців. Виталий Петрович, там второй, третий класс. Я я принимаю деток и первого класса, и третьего, четвертого класса. Приглашаем перспективных ребят, которые хотят на самом деле почувствовать, что такое чемпионаты Украины, что такое международное соревнование, то есть какие виды спорта, который очень хорошо развит на Украине. У ребят очень большая перспектива с тем, что если он отличится на Украине, он сразу попадает в сборную України, выезжает куда-то за границу, может заключить договор с иностранной командой. Поэтому у всех родителей просьба большая, чтобы ребята не шлялись, не гуляли во дворах. Пускай приходят, записываются в секцию, а мы с удовольствием их примем.